Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Ви бачите, як ми підготувалися до зими? Це все робив мій чоловік з донею. Ці дрова заносили в теплицю чоловік з донею. А я не могла їм в цьому році допомогти. Зараз ранок і я вийшла поливати. Зараз вам покажу, що трішки треба поливати. Випила таблетки від тиску, знеболювальні і ті таблетки, які мені треба робити. А уколи доня зробить мені вдень. Ну, прийшла вам показати дрова. Я вам <laughs> скажу, що мій чоловік, посидівши в окупації, добре, що у нас були такі дрова і такий котел, то у нас у хаті було тепло. Ну, світло нам дали аж на Пасху. Так? А там у Бучі розбомбили ж всю підстанцію, звичайно. І нам дали світло аж на Пасху. То ми сиділи без світла з початку війни і до кінця квітня. Вже світло всіх було, а у нас не було, тому що Буча була розбомблена. І на Пасху нам таки дали світло. А світло – це ж і тепло. Звичайно. Світло – це й тепло. Тому що котли такі. А в нас котел ще й на дровах є. Тому ми були в теплі. Ось і такі огірочки у мене іще ростуть у теплиці. Ну, я не знаю, як у кого, тому що... Ой, Боже, зараз вам покажу, що огірочки ще є. Бачите, я вчора трішки на салат вибрала. Не трішки, штук п'ятнадцять, тому що я їх тут, зараз так, щоб мені ж не боляче було, я їх накриваю. Так, трішки вранці відкриваю, поливаю. І потім знову навіть на день накриваю. Ось агроволокно, бачите? Накриваю сотка агроволокно і до ранку. Оце вранку приходжу, вода нагрівається, поливаю, і так там, там гарненькі огірочки. Гарненькі. Ну, що ви зробите? В цьому році огірки щось у всіх ніякі. Ну, поки що на салат хватає. Тут у мене ось, ой, боже мій, як не можна хворіти, два ящичка полуниці, дуже гарної. Добре, що росте в стаканчиках. Я прикупила, а висадити не змогла. От, тому що, звичайно, ой, боже ж, матір Божа, захворіла і все, зараз вам покажу. Коренева тут гарна, як мені може ось так. Ой, достала, бачите? Гарна коренева нарощується. Треба зараз полити, тому що поливаю.
Ну, от стоять. Один ящичок тридцять стаканчиків, другий двадцять. Дуже гарні сорти, але я не пам'ятаю, у мене вони записані, тому двадцять гривень стаканчик я прикупила. І дуже я задоволена, що в стаканчиках. Тепер тільки поливаю, і тут вони ось стоять. І вже йду на одужання, господи ж, не треба нічого казати. То, можливо, скоро, бо треба просто, ну, чоловік скопає, але треба посадити. Але ж це ж повинна робити я, крім мене ж ніхто. Ну, ось так будемо зимувати. Така у нас буде зимівля. Зараз вам покажу, мої дорогенькі. У вас є такі куточки, розплідники? Немає чи є? У мене є, бачите. Я прийшла, бо треба поливати все-таки сухеньке. Воно не сухеньке, вона два дні не поливалася тут. Тому що сонце таки після дванадцятої дві годинки сюди світить, поки повернеться за будинки. Тут у мене такий розплідничок, що тільки тут не росте. Тому що тут затишно, я тут поливаю. Ось оця травичка, яку я привезла із... Ой, Боже, не можу ж нагнутися. Я привезла цю травичку в прошлому році із Закарпаття. Я купувала її в Зелених Янголах. Ой, вона в мене квітла. Бачите, який гарний наріс кущик. Єдине, що я пересадила у великий горщик і все. Так вона в мене в цьому горщику і зимувала в горщику. Горщик я ставила в теплиці, заносила, і вона в мене зимувала. Я вам скажу, що я читала, що в нашій зоні вона дуже погано зимує. Але у моєї знайомої у нашому селищі вона мені продавала хосту, і я ходила до неї додому. То у неї під деревами росте оця трава. Під деревами. І так гарно, і я їй кажу: Оля, а кажуть же, що вона у нас не зимує. Ну, а вона каже, ти знаєш, у мене вже п'ять років і гарно зимує. Я її розділяю, продаю. Ну, вона продає по інтернету просто. Я ще свій кущик не розділяла, але бачите, як він гарно наріс, там зелені прирости. Це поливала зверху і... Ой, ой, не можу ж нагинатися ще. І він гарно наріс, але я хотіла його в цьому році розділити, але думаю так, не буду вже чіпати, хай вже зимує до весни, а весною тоді розділю. Тому що це така цікава трава для композицій, для таких різних. Ну, цікаво, я вам скажу, непоганенько квітне. Квіточки квітли, чогось я не зняла. Гауру, гаура мені у мене є, ось бачите, теж посадила в горщик.
Мої дорогенькі, в кого вона є? Тому що жіночка, яка мені продавала, вона казала, вона продавала мені не такі великі кущики, тому що, бачите, я ж посадила в гарні горщики, тому що не вичитала, як вона зимує, не вичитала. Ну, пишуть, що щось є однорічна, а це багаторічна. І так мені не хочеться, щоб вона у мене не перезимувала, тому посадила поки в горщики і буде зимувати в горщиках. Не знаю, ну вона мені дуже подобається. І я її купила по інтернету. Валюша, тобі не казала, що прикупила, тому що не знаю, як вона і що. Тому що Валя купує квіти такі, щоб вони потім гарно розділялися і продавалися. У мене гаури не було, тому я так поки прикупила, буду з нею гратися, буду дивитися, що буде в наступному році, поки, ну, вона гарненько розрослася, я її поливала, звичайно, тому що я купувала її, мені здається, чи п'ятдесят, чи шістдесят гривень кущик. Кущик десь сантиметрів десять. Але, бачите, вже в мене гарно наросло, тому навіть не знаю, що робити. Можливо, ці верхушки можна зачеренкувати ще їх, тому що, бачите, вони гарно так розрослися. Гарно розрослись так. Ну, не знаю, може один кущик верхушечки оці зачеренкую, можна навіть і, і, і другий. Кущик просто більше буде розростатися, а там унизу. Тому що поки що буде в горщиках. Це теж у мене дві рослиночки, мені подарували. Аня Кармазіна мені подарувала такий трав'янистий, трав'янистий ем, кустарник. Ну, вибачте. Це у мене синюха, <coughs> ой, Боже, біла варієгатна, бачите, білого кольору. От вона у мене не хоче ніяк рости гарно. Тому вона другий рік у мене росте в горщиках. Я горщики ставила. Є у мене жовта варієгатна, є. Ну ця у мене не хоче, вона не любить цю землю. Не знаю, мою землю поки не любить. Поки що росте в горщику. Тут у мене, бачите, такий розплідничок, отак щось таке тикну, <laughs> вибачте за сленг, і воно приймається і росте. Оце теж посадила, треба садити в горщик. Це теж у горщик. Ну, це у мене герань садова, зараз вам покажу, теж у горщиках росте, тому що герань не любить. Ось почала другий раз квітнути. Махрові квіточки, бачите?
Такі гарні махрові квіточки. Ой, так, що у мене тут? Ну, ось у мене тут геліопсис. Ось, будь ласка, я садила те, що насіялося. Буду видаляти зараз. Ну, не зараз, буду видаляти. Просто вирву і викину, тому що, бачите, жовтого кольору ні. З насіння геліопсиси отакі. Жовтого просто кольору. А ось це я черенкувала. Бачите, це я верхушки черенкувала, що прийнялись, тому що дівчатка просять. А я ж кажу, його треба або розподілом куща, або верхушки черенкувати. Зрізати, посадити, і вони тоді поливати їх, так удобрювати, вони приймаються. По-іншому ні. Тому оце зараз просто видалю, тому що жовтий колір – це з насіння, воно сіється, але квіти просто жовті, бачите? Просто прості жовті квіти. Навіть не махрові. А ці ж напівмахрові такі, бачите? Тому тільки або верхушки, або розподілом куща. Ну, тут у мене моя папороть ще, звичайно, яку я купувала в прошлому році. Ні, мабуть, у цьому році. От я не пам'ятаю, чи це я в прошлому році купувала. Доня мені дарувала з епіцентру. Я купувала такий кущичок. Ой, господи. Купувала кущичок. Розділила його навесні. Він у мене ріс у будинку, на кухні, тому що він любить воду. Ну, папороті взагалі-то люблять воду, так? А навесні почали підсихати нижні такі ці листочки. Я його забрала на вулицю. Тут у мене продала, розділила, продала два горщика, продала, повернула собі гроші, тому що він десь триста з лишнім гривень і коштував, розумієте? Продала, повернула гроші. Тут два таких кущичка. Це я заберу в будинок, а ось це хочу посадити на вулиці, спробувати посадити. Перезимую, перезимую, ні, то ні. Тому що він не дуже хоче в будинку, я вам скажу, рости. У нього такі оці віточки дуже такі плотні. Ой, мама дорога, я не можу нагнутися, вибачте. Віточки, оці гілочки, листочки, вони такі плотні-плотні. І йому треба водички, чи багатенько. Тому оцей заберу в будинок уже, тому що у нас уже це під Києвом, Бучанський район зі сторони Бучі. У нас уже холодні ночі, холодні вже, прохолодно, днем іще ось сонечко гріє, але вже осінь у повітрі. Тому заберу цю красу в будинок, а цю хочу посадити. Прийметься, то прийметься. Ну, як буде, то буде. Ось знайшла, зараз вам покажу, якщо я знайшла. Ось знайшла отакий колір, маленький кущичок, бачите? Маленький кущичок. Знайшла три поділочки отакої гарної флокси.
Дуже погано наростає. Оце зрізала і хочу зачеренкувати. Зараз посажу в землю. І квіт, і квіти треба зрізати. А оце зараз посажу в землю, укорінювачі посажу і отут десь посажу, тому що дуже гарний колір наростає дуже погано. Так. Ой, мої, мої дорогенькі, оце вам такі, такі, ой, боже ж ти мій, такі, як вам сказати, не знаю, як сказати. Як же вам сказати, такі маленькі, такі маленькі, це ж підбираю слово, хто маленький. Ой, ну вибачте, не можу за такі маленькі уголочки, бачите? Кожен клаптичок землі щось росте. Тут у мене росли огірки, я теж їх накривала. От, росли огірки, огірки вже я прибрала, тому що поставила сюди широколисні гортензії поки що, барбариси. І оце знову геліопсис, тому що ці геліопсиси і я садила їх, бачите, вон в горщиках вони ростуть. Квіти я побачила, тепер квіти треба зрізати, щоб гарно нарощувалась коренева. Бачите, це теж верхушки геліопсисів. Це ось іще один шалфей. Я вам скажу, в горщику зимує погано, колір гарний. Якщо росте, якщо росте на вулиці, я бачила, ну, не в нашій зоні, то таке гарне листя і все, ну, росте в горщику, знову занесу в горщик, тому що треба зрізати верхушки і черенкувати, тому що так він в землі поки що рости не хоче. Не, навіть не пам'ятаю, як називається, тому що була в Бородянці, прикути, круп, прикупила в прошлому році восени, посадила в горщику, і оце таке воно, таке ніяке. Так, це плющ нарощується. Ну, ось такі куточки. От, згадала, бачите, згадала куточки. Згадала куточки, ось такі куточки. Такі куточки, де... Ой, боже мій, зараз буду поливати, тому що сухо навіть у горщиках під, під, не суха, але треба поливати. Так що такі куточки, закуточки, закуточки, це доріжка між будинком і теплицею. А від будинку, бачите, нічого нема. Від будинку сімдесят сантиметрів росте, і від теплиці до доріжки теж сімдесят сантиметрів, тут лілейники росли.
От, і доріжка. Кожен куточок засаджується. Але я вам скажу, що я... ми в наступному році приберемо вже теплицю, тому що вона мені не потрібна, тому що мені вже важко. Треба носити воду, тому що огірки полюбляють теплу воду. У нас немає такого полива, що поливати. Я поливаю шланг, розумієте, тому що набираю теплицю води, ношу, а потім поливайку, все це забирає час, і мені не можна важкого носити, тому що у мене... Ой, господи, це ж тримає за... Не можу вже стояти, треба йти. Оце ж трішки полежу, тоді буду поливати. Ох, тому що у мене проблеми з моїм хребтом, тому треба себе поберегти. То так, як зляжу, то буде мені капут. Отакі мої куточки, закуточки мої дорогенькі. Ну, це зараз викину просто, тому що не потрібно воно, нікому не потрібно. А цей посажу в горщик. Квітку побачила. Так, це воно, посажу в горщик, хай укорінюється. І в наступному році хтось із вас забере в свої, свій садочок. Папороть у будинок. Ой, мої дорогенькі, хто має оцю красу, напишіть, як вона у вас зимує. Тому що буду ставити поки в горщик. Не хочеться, щоб вона у мене. Але якщо вона буде з горщика на вулицю, а потім на зиму знову горщик, то таких квітів я вже не хочу. Тому що немає на це здоров'я. Ой, все, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Піду я трішки відпочину, бо не можу. Зараз я не можу поливати. Вже я трішки походила і болить у мене спина. Хоча я п'ю таблетки зранку обов'язково, бо без таблеток іще. Тому чоловік каже, закругляйся з, з цими рослинами, тому що посій траву і, <laughs> каже, посієм траву, будуть газони. І не треба це копати, тому що ж, розумієте, тут же ж копати тільки я можу, тому що тут же ж немає де розвернутися. Ну хто мені тут може допомогти? Хто? Ніхто. От зараз треба поливати. Ну хто мені тут може допомогти, як тут е, немає де що поставити ніжку? Що мені хто тут може допомагати?
В халаті вийшла, хожу. Тому чоловік каже, посіяла б газони та і все. Ну я хіба можу оцю красу свою прибрати? А хости, кажу, боже мій, як же я буду без хост? Як же ж я буду без хост? Тому отак це залишу, це отак посадиш, і потім просто треба поливати, удобряти, та і все. Толя ругається. Сам живе і сам ругається. Тому, звичайно, це залишу, а все інше треба вже думати, що себе треба трішки і берегти. Тому що таке життя, що не дай Боже. Ось випала на два тижні з життя, роботи багато, а я випала з життя. Тому треба себе вже берегти. Правильно чи ні, мої дорогенькі? Порадьте мені, ну вже ж, як казала Гурченко, не двадцять, ні, не шістнадцять. <laughs> Ай. Але жити дуже цікаво. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бережіть Україну. І що, якщо є можливість, допомагайте нашим хлопцям, тому що вони дуже і дуже потребують нашої допомоги. І ми повинні це робити навіть хто як може. Пенсіонери, звичайно, ні. Тому що є різні пенсіонери, які живуть тільки на одну пенсію. Я не знаю, я ніколи не жила на одну пенсію. Не дай Боже жити на одну пенсію. Любіть Україну, а ми її любимо. І вона у нас найкраща.